Але мене трошки налякало те, що він був дуже юний. Я зроблю все, щоб він запрацював. Тут складались всі зірки, що ми не підрядник, а ми технічний партнер. Було дуже багато гіпотез, життєвий шлях проекту, і він не завжди буває ідеальним. Всім привіт! Мене звати Ольга, я IT-sales менеджер та бренд-амбасадор компанії WEZOM. Рада вас вітати на сьогоднішньому підкасті разом зі своєю колегою Кариною. Карина, привіт! Як в тебе настрій?
Привіт, Олечка, все добре. Давай поділимося зі слухачами тим, чим ми займалися попередні 8 місяців.
З радістю. Ми сьогодні поспілкуємось про один із наших проєктів, який ми на днях запустили, і це був мобільний додаток, який може бути в нагоді при підготовці абітурієнтів до НМТ при вступі у вищі навчальні заклади. Поїхали!
Розкажи, Олечка, який же був запит або ідея у клієнту на початку, як ця ідея взагалі трансформувалася під час процесу і в загальному, яка предісторія цього проекту? Розкрий нам історію DRAGI.
Це було дуже цікаво насправді. Моє перше знайомство з Кирилом було 7 вересня 2023 року, тобто минулої осені. Він і був ідеологом цього проєкту, бо сам ще є студентом і розуміє добре, які болі у абітурієнтів, які вступають у вищі навчальні заклади. Я можу сказати, що насправді є задоволенням працювати з подібними проектами. Чому? Бо насправді запит звучав дуже конкретно і дуже толково. Зараз навіть прочитаю, як це звучало. Це буде інтерактивний навчальний додаток, повинен бути доступний на Android і iOS з власним контентом, відео, алгоритмом індивідуального підбору вправ та завдання з автоматичною перевіркою, з особистим профілем учня із збереженим прогресом та рейтингом. Має також детальний опис додатку по сторінках та його загального функціоналу. Опис в документі, так як я вмів, але продуманий настільки, наскільки міг продумати на старті, плюс телефон та ім'я. Кажу відверто, поспілкувавшись, в мене виникло двояке відчуття. Я 7 років працюю в IT-сфері і професійно займаюся переговорами вже близько 20 років. І можу сказати, що насправді у 8 з 10 випадків можу спрогнозувати подальший розвиток діалогу після першого зразу контакту. Але іноді в мене виникають сумніви, і насправді цього разу було так само. З одного боку, було технічне завдання досить обдумане, да? І да, воно було на рівні користувача, але на нього було витрачено час, і навіть маленькі екрани були відмальовані Кирилом безпосередньо, коли він звертався. І також був толковий піч Кирила, да, про його очікування про проект. Ну, все наче окей, все наче дуже добре, але мене трошки налякало те, що він був дуже юний. В ході розмови я розумію, що проект насправді дуже цікавий і перспективний, але виникло побоювання, що за крутою ідеєю взагалі немає можливості його фінансування.
Я скажу чесно тобі, трохи обмірковувала, як взагалі маю в даному випадку діяти, от, і вирішила все-таки, що маю зробити зі свого боку все, да, щоб проєкт мав право на життя. Ну, принаймні, я зроблю все, що він запрацював. Ну і що я роблю? Я готую комерційну пропозицію, консультуюсь з колегами, ділюсь з Кирилом нашим досвідом, ну і, по суті, роблю все, щоб бути співавтором цього проєкту. Ну і потім, звичайно, презентація, все йде наче окей. І тут, насправді, я розумію, що є інвестор, уявляєш, якого потрібно переконати. І виходу на цього інвестора в мене взагалі не було. Комунікація з Кирилом – це було, по суті, єдиним інструментом для того, щоб цей проєкт завести. Але трохи згодом, поспілкувавшись в ході презентації, я розумію, що у цього хлопчини взагалі є віра в проєкт, і він це робить. Він йде до інвестора і переконує його самостійно, без моєї допомоги, ну, лише тільки з комерційною пропозицією. І ми починаємо. Ну і далі вже йдуть такі кроки, які ми маємо пройти, це підписання контракту, ну і, по суті, старт робіт. Це було досить швидко, 2 тижні, і ми починаємо. Насправді це було дуже нестандартно для нашої компанії, для нас взагалі, бо середній термін заходу клієнта на співпрацю, на співробітництво в середньому складає від 3 до 4 місяців, а тут 2 тижні, уявляєш? От. Але я насправді обожнюю такий підхід, бо тут складались всі зірки. Це був цікавий проєкт, був цікавий бюджет, був новий досвід, і для нас це була досить нова ніша. Отака була історія моєї комунікації з клієнтом на початку його звернення.
Який цікавий шлях проєкту, я навіть не знала деякі моменти. А підскажи, які основні вимоги були висунуті до функціональності і в загальному до дизайну на початковому етапі?
О, тут також було цікаво. От якщо поговорити про дизайн, наприклад, скажу відверто, що в нашій компанії дуже багато крутих, дійсно крутих дизайнів, але вони завжди, завжди дуже серйозні. Да? Це завжди для серйозних компаній, частіше всього це B2B якісь проекти, і тому дизайни досить серйозні. Коротше кажучи, все досить по-дорослому. Як я пізніше зрозуміла, що трохи навіть нудновато, бо в цьому проєкті мова йде взагалі про героя в додатку, про дракончика, якого звати DRAGI, так називається наш проєкт. Він має бути позитивним, нести розважливість, прикольність і легкість. Це було зовсім для нас незвично, але дуже цікаво. Наша цільова аудиторія – це були підлітки, вони мають підготуватись до вступних іспитів, в них і так було на цьому етапі багато стресу, і ми мали дати користь, ну і не грузити при всьому цьому своїми додатками, якимись нудними завданнями.
Ну і що ми зробили? Да? У нас було декілька варіантів дизайну. Це був насправді виклик для нас. Були сміливі кольори, градієнти, але про це згодом ми також трохи розкажемо і зупинимось детальніше. Це якщо говорити про дизайн. А от якщо говорити про функціональність, то там не менш цікавіше. Рілси, як в Тіктоці, рейтинги, як в Duolingo, рефералка, як ні в кого, ігрові елементи для зацікавлення. Ну і взагалі контент авторський, бо за ширмою сидять справжні вчителі, які готують завдання, тести і відео. Ну і ми почали розкопувати. Спочатку була фаза Discovery, ти також, напевно, дуже добре її пам'ятаєш.
Так, звичайно.
Деталізація кожної ідеї, докручування її з точки зору логіки, розробки, бо наша задача заключалась в тому, що ми не підрядник, ви замовляєте, а ми виконуємо, а ми технічний партнер. І так з кожним, по суті, проєктом. Ми в співавторстві. Кожний проєкт – це для наш досвід, це наше майбутнє команди взагалі. Тому в процесі Discovery, яке тривало 4 спринти, ми встигли відмалювати UX всіх екранів майбутнього додатку, пропрацювати логіку первинної ідеї замовника, ну і далі розвиток і розробка. Команді настільки зайшов цей проєкт, ти, напевно, пам'ятаєш, що всі навіть, які працювали над проєктом, включились в процес створення і почали накидувати свої ідеї. А якщо зробити так, можливо, так буде краще. І було дуже багато гіпотез, вони і зараз є, які ми ще, напевно, побачимо в наступних релізах цього проєкту.
Так, Олю.
Отаким чином.
Можу сказати, що класний досвід ми отримали і класно згрупувалась наша команда в розвитку цього проекту. Тому давай поговоримо далі більш детальніше, як це все у нас зароджувалося.
Давай поговоримо, але тут, ну, напевно, знаєш ти всі деталі і всі цікавенькі моменти, всі ризики, з якими ми стикались при розробці. Розкажи, Карин, будь ласка, які були в проєкті стадії розробки?
Ну, взагалі, на старті у нас був перелік вимог та розуміння, яким має бути наш кінцевий продукт. Далі основними етапами розробки були планування робіт, аналіз ризиків, також проєктування та дизайн застосунку, де ми узгоджували з Кирилом те, що він хотів побачити з тим, як це ми візуалізували. Потім вже була реалізація самого застосунку, тестування, демонстрація і вихід на ринок, тобто впровадження самого застосунку. Наразі цей застосунок знаходиться на підтримці, технічна підтримка, коли ми можемо надавати певний саппорт нашому замовнику Кирилу в разі якихось проблем з застосунком або звернень, зворотнього зв'язку тощо. На кожному етапі, в принципі, здійснювалося гнучке керування проектом за допомогою проектного менеджера в ролі мене. Я контролювала дедлайни, виконання всіх робіт і, відповідно, бюджет нашого клієнта.
Супер. Я пам'ятаю, як це все було дуже чітко і тебе вдавалося зберігати таймінги та дедлайни. Було дуже цікаво за цим спостерігати.
А розкажеш, будь ласка, про те взагалі, якими методологіями в управлінні проекту ти користувалася, як взагалі відбувалось управління командою тобою?
Звичайно, на проєкті використовувалась гнучка модель Agile. Команда в мене рухалася короткими двотижневими ітераціями, спринтами. І ось це динамічне формування вимог і забезпечення їх реалізації в результаті постійної взаємодії команди, яка працювала над проєктом, дало нам змогу ефективно реалізувати наш проєкт, мобільний застосунок DRAGI. Взагалі структура команди це було два мобайл-розробники та бекенд-розробник для розробки застосунку. Також у нас була адмінпанель, яку розробляв бекенд-розробник та фронтенд-розробник, вони взаємодіяли разом. І важливим членом команди був тестувальник, який вже відповідав за якість та правильність виконання поставлених задач. Керував всім проєктом, звичайно, project manager в ролі мене. Я відповідала за те, щоб була якісна реалізація цього програмного продукту і, звичайно, швидкий вихід на ринок. Така ціль була у нашого клієнта Кирила, відповідно, ми її дотримувалися.
Супер, дуже, дуже цікаво, дуже було активно в ході розробки, я також це пам'ятаю. Давай, можливо, розкажемо, що насправді не все було так ідеально, да, і були у нас складнощі і проблемки, які виникали під час розробки. Поділишся, з якими складностями стикалась взагалі з командою?
Ти прям вирішила копнути поглибше. <laughs> Звичайно, були,
<laughs> Ну, вибачай, відверта розмова сьогодні в нас з тобою.
так, звичайно, поділюся, були в нас виклики, були певні труднощі і моменти, які треба було обговорювати з командою, потім обговорювати з Кирилом. Взагалі, основними викликами на даному проєкті, на мою думку, стала необхідність виокремити функціонал і реалізувати його за короткий термін. Тому що у нашого клієнта був величезний перелік ідей та фіч, а нам потрібно було запуститися з цікавим застосунком і досить за короткий термін. Тому було прийнято рішення виділити scope робіт на перший реліз та рухатися у цьому напрямку. При цьому потрібно було зберегти унікальні фічі, які б виділяли наш продукт серед конкурентів. І також важливо було нам дослухатися до зворотнього зв'язку кінцевих користувачів і враховувати їх фідбек. Тому протягом реалізації продукту ми декілька разів зверталися до різних фокус-груп. Нам допомагав з цим Кирило. Він організовував цей процес, і ми отримували зворотній зв'язок для того, щоб гнучко реагувати на цей зворотній зв'язок і в ході реалізації продукту. І таким чином якісь фічі були скориговані, виділені більш яскраво та реалізовані першим пріоритетом, для того, щоб наші кінцеві користувачі очікуваний продукт якби задовільнив їх. Тому ми дослуховувалися, старалися зробити все якісно і ще короткі терміни.
Круто, дуже дякую, що поділилася. Це справді цікаво, бо насправді це життєвий шлях проєкту, і він не завжди буває ідеальним. Але головне вийти дійсно з цих цікавих моментів з правильними рішеннями. А що стосується взагалі технологічного стеку, поділишся з нами про те, яким чином взагалі відбувався вибір технологічного стеку і на чому ви зупинились з командою?
Як я пам'ятаю, коли проект зайшов, ми радилися в команді, долучали керівників різних департаментів, я маю на увазі там бекенд, фронтенд, для того, щоб правильно підібрати технологічний стек, і це було ефективно. Тому технології розробки підбиралися, відштовхуючись саме від запиту клієнта. Нам потрібен був застосунок для платформ Apple та Google, і тому, без сумнівів, був обраний Flutter як інструмент для ефективної кросплатформеної розробки. Цей фреймворк, він дозволяє створювати програми, що працюють як на Android, так і на iOS, і з єдиної бази коду. Тому нам не потрібно було створювати код для конкретної платформи, і це полегшило нам життя і, відповідно, полегшило швидкість виходу застосунку на ринок. Бекенд застосунку розроблявся на PHP фреймворкі Laravel. Це був ідеальний варіант для нестандартних проєктів, як наш DRAGI, а також для тих, що точно зростатимуть та масштабуватимуть.
Супер! Ну тепер, напевно, найцікавіше, я хочу попросити тебе, будь ласка, розкажи, що було інноваційного взагалі в додатку, ну і чим він взагалі відрізняється від колег його в ринку.
Ну, для мене це точно унікальний застосунок, тому що таких схожих проєктів з такою ідеєю я до цього не мала. Як на мене, унікальним функціоналом є те, що можна точно похизуватися тим, що ми зробили цікавий застосунок, інтерактивний і корисний для кінцевих наших користувачів, для учнів. І перш за все, в застосунку продумано все. Від старту навчання та визначення цілі, на яку користувач претендує в здачі НМТ нашого мультитесту, до планування саме робіт і тестового проходження реального іспиту схожими завданнями. І повністю можна поринути в навчання від точки А до точки Б, використовуючи функціонал застосунку. Учень має змогу ознайомлюватися з конспектом на старті кожної теми, може обрати формат, переглянути відеоконспект або прочитати в текстовому вигляді в PDF-форматі, потім відкалібрувати свій рівень знань, тобто визначити, з якого рівня він буде стартувати в навчанні і з якого рівня в уроках буде підкидуватися завдання по спеціальним алгоритмам, і в залежності вже від правильних чи неправильних відповідей отримувати наступні завдання в уроках, що підкидаються вже автоматично для ефективного засвоєння матеріалу. Окрім того, є в застосунку глобальний рейтинг усіх користувачів.
де можна відслідковувати свій прогрес, мотивуватися до нових звершень, змагатися з друзями, прослідковуючи, хто скільки балів набрав протягом навчання, і, відповідно, конкурувати, таким чином себе мотивувати. Ще, як на мене, одна фіча досить цікава – це змога закріпити матеріал, переглядаючи рілси. Це щось по типу Тіктоку, але корисніше, інформативніше, ну і спонукає отримати нові знання. Тому, як на мене, цей застосунок точно виділяється на ринку серед конкурентів.
Так, з тобою згодна, тому, напевно, наші слухачі зможуть вже дійсно зараз скачувати цей додаток в Play Market та в App Store, безпосередньо самостійно переконатися в тому, що він цікавий і корисний. Ну і взагалі, підсумовуючи на сьогодні сказане, можу сказати, що не треба боятися дійсно своїх ідей, не треба боятися запускати стартапи, да, і рухатись в сторону чогось нового. Важливо знайти однодумців та справжню команду професіоналів та експертів, які зможуть направити, підказати і допомогти в реалізації.
Оля, а давай на наступний раз ми поговоримо вже безпосередньо з ідейним засновником проєкту «DRAGI», з Кирилом. Я думаю, він нам зможе розказати, поділитися своїми думками, як виникла, так визрівала ця ідея у нього, враженнями, ну і зворотнім зв'язком по реалізації та запуску застосунку.
Добре, значить, так і зробимо. У нас вже є план, наступний крок, тому слухайте в наступному підкасті. Тому до нових зустрічей.
До нових зустрічей!
Бувай, Карин, гарного дня!
Бай, гарного дня!